Зелений коник-стрибунець сидів під листочком і думав.
Цікаво, що там за горбочком? Розімну я, мабуть, свої довгі ніжки. Не потрібні для цього мені босоніжки.
Назустріч пригодам рушив сміливо, з травички на квітку стрибнув грайливо. І ось у лузі квітучому опинився, на смугастих бджілок задивився. Ці невтомні малі трудівниці працювали кожна на своїй дільниці.
Одна, дві, три, чотири, п'ять. Далі буду рахувати. Шість, сім, вісім, дев'ять. Бджілок кружляють у лузі поміж квіток.
Скільки бджілок летіло праворуч?
Одна, дві, три, чотири.
Скільки комах летіло ліворуч?
Одна, дві, три, чотири.
До чотирьох додаємо чотири, вісім маємо. Але зараз ще одне питання владнаємо. Дев'ята бджілка дзига де поділася?
Посередині вгорі за усіма дивилася. Нектар запашної квітки треба набрати, у свій чарівний горщик меду зібрати.
Чудний коник бджілкою себе уявив, трохи запашного меду зібрати захотів. Тільки пояснила йому бджілка золота, що справа ця зовсім нелегка і непроста. Бджілочки наші трошки втомилися, сплутали квіти і розгубилися. Комахам, дітки, ми допоможемо. На потрібну квітку направити зможемо. У цієї бджілки горщик з цифрою шість посадимо на четверту квіточку з шістьма крапочками. Ця бджілка з горщиком, на якому цифра два, полетить на першу квіточку з двома цяточками. Цю комашку з горщиком під номером сім посадимо на п'яту квіточку з сьома крапочками.
Четверта бджілка сяде на другу квіточку, бо має три цяточки. П'яту бджілку посадимо на третю квіточку, бо має вона чотири цяточки. І остання шоста бджілка, яка має горщик із цифрою дев'ять, полетить на останню шосту квіточку, яка має дев'ять цяточок. Бджілки над квітами радісно загуділи, бо малята їх вправно розсадили. Коника краплинкою меду пригостили і далі працювати комахи полетіли. Коник-стрибунець солодкою смакотою поснідав і далі по високій травичці пострибав. Сонечко в небі ярко світило, коника-стрибунця спека розморила. Приліг він під квіткою конюшини, замрійливо подивився на пухнасті хмарини. Пливли по небу хмарки біленькі, і стали вони якісь цікавенькі, жовті, червоні, блакитні, зелені. Пурхали, немов балерини на сцені.
Один, два, три, чотири, п'ять. Крильцями в повітрі тремтять. Шість, сім, вісім, дев'ять. Мій сон метелики бентежать.
Метелики з геометричними фігурами грали, конику-стрибунцю з ними пограти запропонували. Математичну картинку треба зібрати. Геометричні фігурки треба за схемою розкладати.
Перша фігура головна. Блакитний круг – це голова. Друга фігура для метелика тулуб. Коричневий прямокутник буде ось тут. Два жовтих чотирикутника паралелограми. Викладаємо метелику вусики ми з вами.
Крильця теж ми додамо. Чотири червоних трикутника викладемо. А потім п'ятикутники виставимо. Дві зелені фігури на верхніх крилах розмістимо. Два трикутника теж в пригоді стануть. Сині фігури на нижніх крилах доречно постануть.
Картинку яскраво комашки створили. Фігурки малята усі притулили. Метелики з коником ще погралися і у своїх веселих справах порозліталися. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Назустріч мріям метелики мчать. Чотири, три, два, один. Не будуть гаяти безцінних хвилин. Чотири равлика їли ягідки в садку, під деревом вишневим вилізли на гойдалку. Три равлика вперто сиділи ліворуч, а один бідолаха вгорі завис праворуч. Ще довго отак би сиділи, чекали, бо що далі робити малята не знали. На галас в садочок наш коник примчав і нерозумним равликам поради він роздав.
Три більше за один. Це вірно. Тому трійцю цю розсадимо, ймовірно. Треба кількість равликів на гойдальці зрівняти. Один повинен інший бік обрати. Тепер два дорівнює два. Це факт. Що будемо робити далі, однак?
Равлик коричневий не сидів ліворуч і чимдуж поліз до друзів праворуч. Знову один равлик вгорі опинився, здивовано вниз на малят подивився.
Ось що на думку приходить. Один менше, ніж три виходить.
Коричневому все на місці не сиділося, назад повернутися захотілося. І знову равликів порівну стало, компанія ця не сумувала. Цю гру на гойдалці малята вподобали. На ній до вечора туди-сюди снували. Коник-стрибунець з равликами попрощався і додому через поле повертатися зібрався. Сонечко жучок над квітками у полі літало. Цяточками чорними на спинці хизувало. Задирало свого кирпатого носика, смішило зеленого стрибунця коника. Коник за жучком уважно слідив, за ним оченятами своїми водив. Жучок полетів спочатку ліворуч, комашці підморгнув і повернув праворуч. То вгору здіймався, то вниз опускався. З хмаринками в небі іще він погрався. Ось в нижньому правому куточку присів. Враз в верхньому лівому трохи повисів. Потім в лівому нижньому опинився. По діагоналі вгору жучок змістився. Потім спіралькою він в небі закрутився. Ледве назад малий бешкетник розкрутився. Втомився жучок, на землю спустився.
О, оце так я сьогодні замарився.
Веселою грою вдосталь жучок навтішався і тихенько в траві на листочок він вклався. Далеко занесли швидесенькі ніжки. За день не втомився малюк ані трішки. Тільки конику нашому теж пора додому. Мандрівка цікава, сподобалася малому.